Майнкрафт. Вімпі Стів «В'язень Майнкрафта». А, ось так я провів перші десять хвилин у новому світі. Ага, я гасав колами, вимахував руками і верещав. Можливо, я був схожий на мале дівчисько. Та ну, хіба мене можна в чомусь звинувачувати? Мене ж затягнуло в Майнкрафт, і я не маю на увазі те, що я просто захопився і постійно граю в цю гру. Я говорю про те, що перемістився всередину самої гри. Мушу сказати, що в цьому винен Дірік-ідіот. Про це треба розповісти від самого початку. Це був перший день школи. Якщо точніше, мій перший день у середній школі. Усе було нормально. Аж поки після уроків Дірк Малсіт, також відомий як Дірік-ідіот, не загнав мене в куток біля шафок. Спершу я хочу познайомити вас ближче з Діріком-ідіотом. Він із тих людей, у яких кожна дрібничка перетворюється на змагання. І я маю на увазі кожна. Ось деякі приклади за останні роки. Хто перший навчиться їздити на велику без тренувальних коліс? Хто перший навчиться кататись на скейті і при цьому не зламає руку? У кого раніше виросте волосся під пахвами? Ні, я не жартую. Гидота, правда? Але він не тільки обожнює змагатися. Він ще завжди репетує, чинить бридкі речі і дико вихваляється. Ага, протягом довгих шести років він не дає мені забути жодного свого дурного досягнення. Тому, коли він підійшов до моєї шафки сьогодні, я знав, що до добра це не приведе. І моє передчуття мене не підвело. Дірік-ідіот мав нову відеогру, яка називалася «Майнкрафт». І він вихвалявся, що став справжнім майстром Майнкрафту. Я не дуже розумів, що він там говорив, але почув щось приблизно таке. Бійки з великим чорним підштаником раю. Серйозно? Перемога над привидами у Нідерландах. Він майже приборкав стрункого дракона. Мені от цікаво, наскільки страшним може бути худий дракон. Він говорив, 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 аж поки я вже не зміг терпіти і бажав тільки одного, щоб він замовк. Тому я врешті зірвався. Он як? А я закінчив грати ще четвертого липня. Ти невдаха, гримнув я. Присягаюся, слово невдаха покотилося луною по всій школі. Невдаха, невдаха, невдаха.
У всіх довкола очі полізли на лоба, і щелепи попадали на землю. Повітря аж тріщало від напруги. Ніхто так не звертався до Діріка ідіота. Ніхто. На жаль, він не замовк після моїх слів. Навпаки, він вишкірився і кинув мені виклик влаштувати марафон виживання в Майнкрафті на цих вихідних. І, звісно ж, я негайно погодився. Але в цьому і є вся проблема. Я, мабуть, трохи перебільшив, коли говорив про свій досвід у грі. Якщо чесно, то я не закінчив грати минулого літа. У мене взагалі не було цієї гри. І якщо вже бути зовсім чесним, то я ніколи не грав у неї, навіть у гостях у свого друга. У всякому разі, я відштовхнув Діріка ідіота і кинувся до бібліотеки. Я просто повинен знайти якийсь довідник з усіма основними порадами, підказками, секретами та способами спростити завдання. Мій план був простий – купити гру, прочитати книгу і почати грати. Не так уж і складно, правда? Я рішуче збирався перемогти Діріка ідіота, хоча б у чомусь. Навіть якщо це коштуватиме мені життя. У бібліотеці я зайшов до секції видань про комп'ютери. Пошукав поглядом посібники для відеоігор. Там були книжки про популярні ігри, такі як «Розбий цукерки», «Злі птахи» та «Марафон посіпак». І нічого про Майнкрафт. Аж потім я помітив тоненьку книжечку, затиснену в глибині полиці. Вона була вкрита густим шаром пилу і липким павутинням. Гидота! Я ненавиджу павуків! Врешті-решт я витягнув її. На обкладинці було написано «Майнкрафт. Гід інсайдера. Як пережити першу ніч». Книжка була більше схожа на щоденник. Не зовсім те, що я шукав, та все ж краще, ніж нічого. Я придивився до обкладинки і побачив, що на ній не було бібліотечної наліпки. Я міг лише припустити, що це була чиясь власна книга. Але її довелось ховати від мами, яка не схвалює комп'ютерні ігри. Як це мені знайомо! Мені справді була потрібна ця книга. Та оскільки я не мав можливості перевірити свій здогад, то вирішив просто взяти її. Я був упевнений, що її власник не буде проти. Здавалося, цієї книжки не торкалися цілу вічність. Може, про неї вже забули? Та й до того ж я поверну її на місце. Тільки-но переможу Діріка ідіота у змаганні з виживання.
Коли я прийшов додому, залишилось здійснити найскладнішу частину свого плану – переконати маму купити мені Майнкрафт. Це найважче, бо вона думає, що коли відеоігри нічого не навчають, то вони марнують наш час. Мама просто виросла в ті часи, коли Пакмен був чимось неймовірним. Я знав, що сам не зможу знайти переконливі докази для того, щоб мама змінила свою думку. Тому я звернувся до свого доброго друзяки Гугла та знайшов купу причин, чому Майнкрафт вважають навчальною грою. Навчальні відеоігри, просторове бачення, електронні схеми, причина-наслідок, логіка, математика, уміння орієнтуватися за мапою, складні машини, уміння вирішувати проблеми, розважальні відеоігри, епічні битви, дослідження нових світів, нескінченні пригоди, зомбі, вибухи, виживання, будівництво, полювання на монстрів. Тут є все. Коли я пояснив мамі, що Майнкрафт розвиває просторове бачення, розуміння електронних схем і складних машин, вона нарешті здалася і купила мені гру. Тепер найскладніше залишилось позаду. Але мені все ще потрібно було навчитись грати. Я вімкнув комп'ютер у своїй кімнаті і запустив гру. Тоді розгорнув книгу. Щойно я клацнув мишкою, екран спалахнув яскравим світлом. Це останнє, що я пам'ятаю. Коли отямився, то зрозумів, що сиджу посеред дивної бібліотеки. Протягом хвилини я намагався зрозуміти, що тут до біса відбувається. Я роззирнувся. Усе було зроблене з блоків. Я глянув на свої руки і побачив прямокутники. Подивився на ноги, вони теж були прямокутні. Все моє тіло було прямокутником. Тоді все стало зрозуміло. Я буквально перемістився у світ Майнкрафта. Я перелякано ковтнув. Мене охопила паніка. Рівно десять хвилин я волав, розмахував руками і бігав колами. Я б і далі божеволів, якби не втомився бігати на цих маленьких і незручних ногах.
Коли я трохи заспокоївся і зміг відновити нормальне дихання, то почав думати. Можливо, гід інсайдера «Як пережити першу ніч» не був просто гідом, який дав маловідомі поради з виживання. Можливо, він був гідом, який допомагає буквально пережити першу ніч у Майнкрафті. Але тоді мені спало на думку таке. Якщо цей щоденник був захований у бібліотеці, то це означає, що хтось раніше теж потрапив усередину гри, вижив і навіть повернувся до реального світу. Та це ж чудово! Хіба є кращий спосіб вивчити всі таємні трюки Майнкрафта, ніж пережити їх? Я дізнаюся більше, ніж Дірік-ідіот може собі уявити. Ну, а тепер час припиняти ховатися й писати в цьому щоденнику. Я мушу вийти звідси і дослідити новий світ. Я дізнаюся все про цю гру. Тоді я справді стану майстром Майнкрафта. І переможу Діріка-ідіота в змаганні з виживання. Тоді він нарешті заткнеться. Нагадування – знайти спосіб повернутися до свого світу.